71 лот для великоднього благодійного аукціону підготували у Музеї мистецтв Кропивницького. Це картини, предмети декору, сумки, прикраси ручної роботи та поштові марки. Це 13-й аукціон. Перший провели у 2009 році. Не відбувались через війну у 2014-2022 та через ковід у 2020-му, розповіла співробітниця музею Ірина Лягул.
Мінімальна вартість 300 гривень, максимальна стартова ціна 80 тисяч гривень. Ціни різні, є 20 тисяч, є 5. Ми допомагаємо саме медичним закладам.
Говорить, торік під час аукціону зібрали 142 тисячі гривень на обладнання для онкохворих дітей. Цьогоріч гроші витратять на набір інструментів багаторазового використання в обласну дитячу лікарню. Такого набору там немає, сказала керівниця благодійного фонду «Янгол життя», який опікується онкохворими дітьми, Ольга Присяжнюк.
Необхідний для нейрохірургічних втручань, в основному для того, щоб дітки, які потребують таких операцій, могли отримувати медичну допомогу вчасно і якісно тут на місці, а не потрібно було їх транспортувати до більших медичних центрів. Не тільки онкохворих діток, це надає можливість допомагати дітям з різними діагнозами, але важкими. Вартість цього інструментарію по мінімуму ми рахували це близько 120 тисяч гривень.
Свої картини для аукціону вдруге передала Катерина Миронюк.
6 робіт, тому що я хочу підтримувати діток.
Ця робота 3 тисячі гривень стартова ціна. 3200 раз, 3400. 3400 раз, 3400 два, 3400 три. Вікторія Талашкевич, я вітаю, це дуже чудова робота.
Я купила сьогодні роботу під назвою «Іриси». Я бачила її попередньо на сайті, не бачила вживу. Мені дуже сподобались кольори. Цих грошей не шкода, тому що завжди, коли гроші йдуть на благодійність, це добра справа і це ж інвестиція в добро, яке поширюється в нашому місті.
За 1,5 години аукціону продали півсотні лотів. Зібрали майже 210 тисяч гривень. За словами Ірини Лягул, лоти, які не продали, виставлять на сторінці «Великодній благодійний аукціон» у Facebook. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.